У Дніпропетровську представники різних релігійних спільнот намагалися відшукати міжконфесійну гармонію. Круглий стіл на таку тему організували представники громадської організації «Аль-Мустакбаль» Духовного управління мусульман України «Умма». Звичайно, багато часу учасники присвятили обговоренню війни та ставлення до неї різних конфесій. Якщо буде мир в кожній окремо взятій релігійній спільноті, зазначили спікери, можна очікувати миру та порозуміння в країні. Докладніше далі.
Зараз проходить Всесвітній тиждень толерантних міжрелігійних відносин, каже шейх Саїд Ісмагілов, муфтій Духовного об'єднання мусульман України «Умма». Тому мусульманська громада вирішила запросити на розмову представників різних релігійних осередків Дніпропетровська. Як гармонізувати міжконфесійне життя в Україні? Про це говорили учасники зібрання.
Україна знаходиться в важкому становищі, тобто ми маємо агресію, маємо спроби роз'єднати українське суспільство, і релігійні громади, вони можуть зіграти дуже важливу консолідуючу роль в об'єднанні українського суспільства, в народженні нового українського суспільства.
Найперше, чого торкнулися спікери у своїх виступах, як в країні досягнути миру. Більшість громад сходиться на такому. Найперше війну може зупинити влада. Втім, завдання громад – підтримувати ідею єдності України всередині конфесій та духовно допомагати людям у складний час.
Церква стоїть на позиції захищатись. Ми благословляємо воїнів на захист нашої держави. Звичайно, хочеться найшвидшого вирішення цієї, хочеться миру, хочеться, щоб війна припинилась. Але мир повинен бути не в рабстві, мир повинен бути вільним, свобідним.
Так чи інакше, всі є проти війни. Но напевно, коли нас нападають, коли нас атакують, то ми маємо право захищатися. І ми, як католики, цього не відкидаємо. Тобто маю право захистити свій дім. І це мій навіть обов'язок.
Також під час обговорення прозвучала думка, що причиною міжконфесійних розбіжностей і образ може бути втручання держави. Коли в країні призначають головну конфесію і вчиняється вплив на релігію, треба чекати біди. Усі конфесії мають стояти по одну сторону молитовного фронту, тоді буде мир.
В это трагическое время, как я уже сказал, сердца исполнены больше злобой. В наше время часто спекулируют на религиозных ценностях людей, и это приводит только к конфронтации, а не к миру. Поэтому такие встречи должны как раз и решать вопросы мирного урегулирования того, что может возникать.
Представники різних конфесій прийшли обговорити питання історичної пам'яті. Казали про те, що між релігіями протиріч бути не може. Усі протиріччя створюють самі люди.
Мы считаем, что, например, одной из важных вещей мы будем обсуждать сложные вопросы нашей истории, я думаю. Потому что геноцид крымско-татарского народа, депортация, геноцид армянского народа, геноцид еврейского народа и геноцид украинского народа в годы Голодомора – это то, что является нашей исторической памятью.
Схожі міжконфесійні зустрічі у Дніпропетровську відбуваються вже не вперше. На думку організаторів заходу мусульман, це говорить про єдину мету – захист України. Софія Богуцька, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.